Якщо нам всім разом вдасться зберегти цих всіх дітей, повірте мені, ми будемо боротись за медалі найвищого рівня Олімпійських ігор. Зараз буду їхати ось на Кубок світу в Англію. Планую там зайняти найвище золото забрати, що нам їхати за срібом, навіщо воно треба? Треба чисто золото. Рада за це перше місце. Я присвячую напевно ви воїнам і бійцям, які зараз допомагають нам, дають можливість нам виступати на міжнародній арені. Я не задоволений. Я хотів. Ну, я їхав туди за золотом. Я вважаю непоганий результат, але могло бути краще. Це мій перший турнір, де беруть участі спортсмени з усіх куточків світу. Вітаємо наших спортсменів з цими гарними результатами. Віримо в те, що сьогодні ці результати вони тільки будуть надихати на наступні перемоги. Руслан Романович завжди підтримує всі ініціативи. І бокс в тому числі.